Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Часто трапляються випадки, коли батьки не справляються зі своїми обов'язками і діти, на жаль, залишаються без нагляду або за ними не доглядають належним чином. Щоб допомогти таким дітям, спеціалісти регулярно проводять спеціальні рейди. І один з таких рейдів нещодавно пройшов в Інгулецькому районі нашого міста, і сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Юлія Єланцева, головна спеціалістка служби у справах дітей виконкому Криворізької міської ради. Пані Юлія, вітаю вас.
Доброго, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в принципі, як часто ось ви проводите ось такі рейди?
Ну, рейдова робота в сім'ї та рейди «Діти вулиці» – це взагалі систематична робота всіх суб'єктів соціальної роботи з сім'ями та дітьми, які потребують соціального захисту, які проживають в нашому місті. Діти вулиці і рейди в сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких виховуються діти цієї категорії, у нас проводяться систематично. В цих рейдах беруть участь не тільки фахівці служби у справах дітей, а й всі суб'єкти соціальної роботи, а це і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це і правоохоронці, і навчальні заклади, лікувальні заклади іноді ми залучаємо, і управління праці та соціального захисту населення для того, щоб комплексно перевірити і виявити проблеми, потреби таких сімей, саме які перебувають і опинилися в складних життєвих обставинах.
Угу. Так, а от щодо статистики, скільки дітей були вилучені з сімей, ось, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році в порівнянні з двадцять третім, тобто минулий і позаминулий?
Ну, я хочу зазначити, що благополуччя сімейне – це саме для того, щоб дитина зростала в благополучній сім'ї, для того, для цього необхідно саме належним чином виконувати батьками свої батьківські обов'язки.
Угу.
Турбота про дітей – це першочерговий обов'язок, обов'язок саме батьків. Що стосується вилучення дітей з родин, то це крайня міра, звісно. Суб'єкти соціальної роботи намагаються своєю роботою зберегти біологічну родину, зробити так, щоб допомогти батькам, щоб подолати їх складні життєві обставини, виявити проблеми, потреби сімей, допомогти їм.
Угу. Угу.
з різних питань, з проблематики, яка дійсно виникає в цих, в цих сім'ях. Ну, а якщо вже робота, яка проводилася комплексно всіми суб'єктами соціальної роботи, не допомагає, а це першочергово це профілактична роз'яснювальна робота з батьками, потім це заходи адміністративного впливу до батьків, якщо неможливо достукатися до таких батьків, якщо все це не допомагає в комплексі, то тоді вже наступає крайня міра, а це позбавлення батьківських прав або вилучення дітей з родини. У двадцять четвертому році було двадцять сім дітей вилучено з родини за рішеннями органів опіки та піклування. Якщо казати статистику за двадцять третій рік, в рік в двадцять третьому році було вилучено тридцять вісім дітей. Ну, якщо більш глибше, далі казати про статистику, про ці цифри, в двадцять другому році було теж вилучено з родини двадцять три дитини. Тобто я хочу сказати, що статистика ця у нас систематично є. Сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, у нас в місті в нашому є. І на сьогоднішній день на обліку в службах у справах дітей виконкомів районних у місті рад у нас перебуває шістсот тридцять дві дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. На жаль, більшість з них – це діти, батьки яких неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки.
Угу. Е, так, а от е, ви ж даєте час виправити ситуацію, правильно? Тобто ви не одразу вилучаєте дітей з сімей. Скільки часу даєте е, сім'ям?
Ну, кожна сім'я потребує різного часу, в залежності від проблематики.
Угу.
Якщо це неналежні умови, умови утримання дитини, то тут час короткий. Тут приведення житла до належних санітарно-гігієнічних умов батькам дається ну, там максимум тиждень для цього, щоб вони подолали цю проблему, і при цьому Центр соціальних служб контролює цю роботу, яку проводять батьки в цьому напрямку. Якщо це алкогольна, наркотична залежність, то тут, звісно, тривалий час. Тут, якщо батьки йдуть на контакт і зі службою у справах дітей, і з фахівцями Центру соціальних служб, можливо кодування батьків, можливо лікування в психоневрологічному диспансері.
Угу.
Ну, якщо батьки не йдуть на такі умови, не йдуть на контакт, не виконують ні рекомендації, ні поради, ні фахівців, ні служби, ні Центру соціальних служб, ні поради правоохоронних органів, ну, тоді тут наступає крайня міра, це ми забираємо дитину з родини і виходимо до, до суду з рішенням про позбавлення таких батьків батьківських прав.
Угу. Е, так, а у яких випадках дітей от вилучають із родини, от коли приймається от саме ось таке категоричне рішення?
Да, ви, звісно, правильно сказали, що вилучення дитини з родини – це така радикальна міра, коли батьками не створено жодних умов, коли батьки не йдуть на контакт і коли батьки мають таку стійку алкогольну і наркотичну залежність і не бажають виконувати свої батьківські обов'язки, не бажають утримувати свою дитину, не контролюють її умови проживання, навчання і так далі. Тоді наступає така критична фаза, коли ну, дитині неможливо просто перебувати в таких умовах. І тоді, звісно, вирішується питання про відібрання і, ну, з таких сімей від батьків.
Угу. Е, так, і наостанок розкажіть, будь ласка, от яким чином ви виявляєте сім'ї, яким потрібна ось така соціально-психологічна допомога, та й взагалі допомога, як ви дізнаєтеся про такі сім'ї?
Перш за все, про такі сім'ї ми дізнаємось від суб'єктів соціальної роботи, це я вже назвала і Центр соціальних служб, може бути і працівники поліції, і навчальні, лікувальні заклади, управління праці та соціального захисту населення. Це можуть бути і квартальні будинки, це можуть бути і голови О С Б Б, це можуть бути і пересічні громадяни, мешканці, які чують, що за стіною, що у сусідів там, наприклад, вчиняється насильство відносно дитини, дитина плаче, дитина не задовольняється, ну, дитину не задовольняють там потребами необхідними. Тоді, звісно, суб'єкти соціальної роботи нам письмово нас інформують служби у справах дітей, як виконкомів районних у місті рад, так і нашу міську службу у справах дітей. Якщо це стосується сусідів, то вони можуть звернутися як особисто на прийом до районної служби у справах дітей, до виконкому, або до служби у справах дітей виконкому міської ради, як усно, так і письмово. У нас в службах у справах дітей і районів, і міста діють, працюють телефони довіри, за якими мешканці міста можуть повідомити про складні життєві обставини, обставини, в яких опинилася дитина. Телефони у нас працюють щоденно з восьмої нуль нуль до шістнадцятої тридцяти, а вихідні, ну, крім суботи та неділі, а вихідні дні за, про дітей, які потребують саме соціального захисту, мешканці можуть повідомити саме до працівників поліції до, за номером сто два.
Угу. Так, ну що ж, пані Юлія, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за інтерв'ю і за те, що ви все так розповіли, розклали все, можна так сказати, по поличкам для наших телеглядачів.
Дякую. Може, я...
Ви хотіли щось додати?
Да, да, я хотіла додати, що згідно чинного законодавства служба у справах дітей саме веде облік дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Будь ласка.
Mm-hmm. І першочергово, коли служба дізнається про дитину, коли до неї надходить повідомлення саме про таку дитину, яка потребує соціального захисту, вона здійснює постановку дитини на облік в службі у справах дітей. Далі йде така спільна комісійна робота Саме з сім'єю це перевірки, контроль за умовами утримання, виховання, навчання такої, такої дитини. Якщо в таких родинах виявляється, що існують факти насильства відносно дитини, то таку дитину вилучають з родини і влаштовують першочергово до медичного закладу. Дитину перевіряють на тілесні ушкодження, можливо, зазнала вона в родині. І потім для того, щоб не віддати батькам, а, а реабілітувати дитину, дитину тимчасово влаштовують до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. А таких закладів у нас в нашому місті два. Один заклад у нас в Саксаганському районі, а другий за адресою вулиця Озерна, сімнадцять, а другий заклад в Покровському районі за адресою вулиця Федора Караманець, п'ятдесят один А. Це заклади соціального захисту дітей, де дитини, діти дійсно отримують комплекс послуг, реабілітації, навчання і всі, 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 всі умови, всю допомогу, які дійсно дитина потребує на той час, як перебуває в закладах.
Допомогу. Угу. Дякую вам велике. Ми будемо все, все ж таки сподіватися, що батьки будуть старатися виправляти ситуацію, якщо вони вже опинилися в якійсь складній життєвій ситуації, вони будуть все ж таки старатися її виправити, створити максимально належні, нормальні умови для дітей, і діти будуть залишатися у своїх родинах.
Дякую. Хочу, хочу ще додати, що ну, турбота – це основне завдання батьків, і хочеться, щоб дійсно батьки, якби звернутися до них, щоб дійсно батьки е, піклувалися про своїх дітей, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ситуація така, що е, і військовий стан даже, ну, не зупиняє таких батько, батьків е, залишати своїх дітей без нагляду, вживати алкогольні напої, вживати наркотичні речовини.
Так.
Ем, тому якби і статистика така на сьогоднішній день, можна сказати, вкрай невтішна. У нас питання позбавлення батьківських прав дуже актуально. Якщо у минулому році у нас було сімдесят батьків позбавлено відносно, позбавлено батьківських прав відносно дев'яноста дев'яти дітей, то і в двадцять третьому році у нас статистика була майже така. сімдесят два батьків у нас було позбавлено батьківських прав відносно, відносно вісімдесят двох дітей. Ну, тобто хочеться ще закликати, звернутися, і щоб такі батьки саме дивилися такі передачі, частіше якби зверталися до засобів масової інформації, куди ми постійно, де ми постійно розміщаємо таку інформацію, що виховання дитини – це першочерговий обов'язок батьків, і що Саме сім'я – це залишається завжди осередком для формування любові та турботи і злагоди саме для дитини. Ну, ось так.
Угу. Ну і щоб вони зверталися по допомогу, якщо вони розуміють, що їм вона необхідна. Це також дуже важливо.
Да, не замовчували ці питання, це стосується не тільки батьків, це стосується і всіх громадян нашого міста, щоб вони, ми закликаємо завжди в наших засобах масової інформації, коли проводимо такі рейди, коли проводимо інформаційні заходи серед мешканців міста, щоб вони не були байдужими, щоб вони зверталися до служб у справах дітей, надавали таку інформацію, яка буде дійсно корисна і дійсно допоможе будь, ну, дитині, яка цього потребує, своєчасно виявити її та захистити.
Угу. Так, згодна з вами. Що ж, пані Юлії, дуже вам дякую. Будемо завершувати наш ефір. І також я ще пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти. Поки я вам нагадаю, що у нас у гостях була Юлія Єланцева, головна спеціалістка служби у справах дітей виконкому Криворізької міської ради. І зараз давайте переглянемо сюжет, який відзняли наші журналісти.
На дітей вісімсот шістдесят, тільки на меншого, на старшого я нічого не получаю.
Таким є місячний бюджет для утримання дітей Вікторії, двадцятирічної дівчини, яка сама виховує двох дітей. Вона сирота, батьків немає. Діти вже під наглядом соціальних служб. Квартира дівчини у жахливому стані. Купа тарганів і пліснява на голих стінах. Умов для життя немає жодних, та вже й постійні сутички з сусідами. Не ладнає дівчина із чоловіком, що є біологічним батьком її дітей. Говорить, разом вони давно не живуть, але й розлучення він їй не дає. До того ж і не допомагає своїм дітям. Сьогодні із соціальними службами перший міський вирушає в рейд по захисту прав дітей в Інгулецькому районі. Фахівці перевірятимуть, в яких умовах живуть діти. Як проходять такі перевірки, зараз побачимо. У єдиній кімнаті все завалене мотлохом. Нормальної кухні немає, туалет спільний. В таких умовах змушені жити тринадцятирічний хлопчик та його дев'ятирічна сестра. Мати цих дітей каже, що намагається триматися, але грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше. Колись вона була одружена, все зруйнував алкоголь. Чоловік не витримав і вигнав її, далі прірва. Допомогу отримує лише від соцслужб міста.
Ми з чоловіком розійшлися, він мене прогнав з дітками. О. І я зірвалася о, на алкогольній почві, я зірвалася, і мене поставили на службу. Яночка у мене ходила на танці. Танці у нас провалились, тому що там костюм дорогі. Ну, полтори тисячі, щоб костюм заказати. Там вже батьки теж слажуються, на подарунки слажуються.
Такі родини можуть розраховувати лише на себе, Та допомогу міських соціальних служб. Щороку в Кривому Розі вони здійснюють сотні рейдів, виявляють родини, які потребують допомоги, а далі працюють із ними, допомагаючи подолати труднощі, підтримують. Минулого року було порушено понад шістсот п'ятдесят клопотань щодо відповідальності батьків за неналежне виконання своїх обов'язків. п'ятсот сімдесят сім батьків було притягнуто до відповідальності, а сімдесят позбавлено батьківських прав щодо дев'яноста дев'яти дітей. Ще двадцять сім дітей були вилучені із сімей.
Стараємося, щоб це були рейди, які були максимально наповнені і працівниками соціальної служби, також спеціалістами служби у справах дітей і працівниками поліції. Так як родини перебувають на обліку протягом декількох місяців, ми бачимо еволюцію їхнього, їхніх змін позитивних, тому що ми спонукаємо їх щодо приведення житла до порядку, щодо е, позбавлення від шкідливих звичок.
Соціальні служби докладають максимум зусиль, щоб зберегти родину. Але коли батьки не йдуть на контакт, не змінюють поведінку, настає момент, коли необхідно захищати дитину. У таких випадках приймається рішення про вилучення дитини та позбавлення батьківських прав.
Трапляються такі випадки, що в родинах порушуються права та інтереси дітей і існують ризики вилучення дітей з таких родин. Спочатку, як ми розпочинаємо роботу з такими сім'ями, це така кропітка, довготривала робота, саме профілактична робота з батьками. Якщо робота соціальних працівників не допомагає, то тоді відносно батьків вживаються заходи адміністративного впливу. А це стаття сто вісімдесят четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення за неналежне виконання батьками своїх батьківських обов'язків.
Повідомити про порушення прав дітей можна за телефонами довіри Криворізької міської ради або звернувшись до поліції. Соціальні служби Кривого Рогу працюють з восьмої тридцять до шістнадцятої тридцять з понеділка по п'ятницю. Якщо ви знаєте про випадки, коли діти опинилися в складних життєвих обставинах, не залишайтесь байдужими. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.